Футзальна екстраліга сягнула свого апогею. Розпочалася стадія ігор плей-офф. Чотири кращі команди сезону, серед яких івано-франківський «Ураган», вступили в боротьбу за звання чемпіона України. На етапі півфіналу суперником прикарпатців став луганський ЛТК. Тож 18 травня дракони у домашньому матчі прийняли сусіда по турнірці. Напередодні стартового свистка на полі сталася перша приємна подія. Вболівальники привітали найвідданішого гвардійця в історії клубу Романа Кіндратєва із 300-м матчем у складі «Урагану». А далі команди вступили у безкомпромісну боротьбу. Перший небезпечний момент виник на другій хвилині. Удар Євгена Валенка відбив воротар гостей Юрій Савенко. А Андрію Сімці завдати повторного удару не вдалося. Свій гарматний постріл перевірив Петро Шотурма, та на шляху м'яча став захисник. Після цього з гострого кута знову загрожував Валенко. Голкіпер телефоністів справляється з небезпекою. Стартовий натиск таки дав свій результат. Після прострілу з ауту одного із бразильців Володимир Розуванов записав у свій пасив автогол 1-0. Гості після пропущеного м'яча дещо активізувалися, і івано-франківці були змушені збити біля своїх воріт Артема Рося. Та м'яч після його удару з небезпечної відстані потрапив у захисника. На п'ятій хвилині знову воротам гостей загрожував Негао повз рамку. ЛТК і далі намагався перехопити ініціативу, за що мало не поплатився. Дальнього удару завдав польський легіонер івано-франківців Будняк. Савенко знову відбиває. У наступному моменті ураганівцям вдалася контратака 3 у 2. А Сімка вирішує взяти гру на себе і пробиває по центру. І лише в останній момент виручає голкіпер. Майже одразу після стрімкої атаки бразильців Савенко ще раз рятує телефоністів, вчасно вийшовши з воріт і не дозволивши Роніньо забити другий гол. Після цієї атаки створює момент Негао. Його удар вкотре прийняв на себе воротар гостей. На екваторі тайму нагадав про себе Петро Шотурма. Він хотів на техніці перекинути воротаря і закинути м'яча у дальній кут, та цього разу не вдалося. Через мить знову Шотурма пробиває зі свого флангу. Савенко рятує. Голкіпер луганчан зумів справитися із черговим несподіваним ударом Будняка. За такої гри на 14-й хвилині ЛТК бере тайм-аут. Але це їм не допомогло, а навпаки нашкодило. Трохи відпочивши, Негао спершу на розвороті красиво обійшов суперника і розпочав чергову атаку, в якій ювіляр Роман Кіндратєв забив другий гол.
Після цієї атаки минуло лише 5 секунд, і Негао після стінки з Додо забиває втретє. Гості остаточно відправлені в нокдаун. Вийти з нього спробував дальнім ударом Максим Бессалов. Колток рятує. Тим часом телефоністи дещо несподівано замінили воротаря. Вийшов Андрій Пітуля. Перевірив його на пильність Будняк. Після прострілу Поляка м'яч міг би і залетіти у ворота, але лише кутовий. А на 18-й хвилині рахунок став розгромним. Роніньо допоміг забити другий автогол у ворота ЛТК. Цього разу антигероєм поєдинку став Максим Літвінов, який не порозумівся зі своїм голкіпером. Далі фортуна знову посміхнулася івано-франківцям, але вже біля власних воріт. Луганці масово пішли в атаку урагану та у кількох моментах ніяк не змогли проштовхнути м'яча у ворота господарів. Після цього команди з різним настроєм пішли до роздягалень. На другий тайм ЛТК одразу вийшов із п'ятим польовим гравцем, адже втрачати у цьому поєдинку гостям було фактично вже нічого. Тож луганчани більше атакували, а господарі чекали свого моменту у контратаці. Такий епізод виник уже на третій хвилині. Роман Колток справився з дальнім пострілом гостей, віддав на Валенка, який не схибив по пустих воротах. 5-0. Далі повз голкіпера пробивав Негао. М'яч прокотився біля стійки на відстані у кілька сантиметрів. Після цього Негао отримав другу спробу забити у пусті ворота. Не точно. Бразилець був небезпечним у наступній атаці. Він накрутив суперника і прицільно пробив по воротах. Пітуля вкотре виручає своїх одноклубників. Той же Негао мало не став творцем чергового шедевру ураганівців. Він п'яткою зіграв на Роніньо, останній з вбивчої позиції потрапляє у перекладину. Тим часом Шотурма промчав своїм флангом і теж вирішив завдати гострого удару. Та Пітуля з цією небезпекою знову справився. В черговій атаці на ворота луганчан Додо не зміг забити гол у порожні ворота. На заваді став захисник. Гостям таки вдалося забити гол престижу. Артем Рось пройшов правим флангом, вийшов на зустріч із Колотком і перекинув останнього 5-1. Та це непорозуміння драконів з рівноваги не вивело. Вони і далі продовжували загрожувати воротам телефоністів. Так Колток зробив вкидання через все поле, але Роман Кордоба не зміг приборкати м'яча. А далі гостям знову пощастило. Андрій Сімка на фланзі ефектно обіграв Росія і при ударі в порожні ворота попав лише у стійку. Будняк спробував добити, та на заваді став захисник ЛТК. В черговій атаці івано-франківців Сімка на позиції стовпа віддав м'яча набігаючому Валенку. Той з лівою пробив мимо воріт. Пізніше Євгену таки вдалося відзначитися ще раз. Він прийняв передачу від Роніньо, на класі розібрався з опонентом і оформив дубль в пусті ворота 6-1. Під завісу гри Тарас Королишин відібрав у гостей м'яча і з флангу пасував на Кордобу. Небезпечну передачу луганчани перехопили в останній момент.
Тож підсумковий свисток арбітра зафіксував більш ніж переконливу перемогу «Урагану», який повів у півфінальній серії до трьох перемог. Наступна зустріч з ЛТК відбудеться вже 19 травня.
Молодці, сьогодні було видно на полі тільки одну команду, Ураган Івано-Франківськ, нас не було взагалі видно. Тому я вважаю, тут навіть не вважаю, тут результат просто закономірний. Так що я навіть в такому ракурсі навіть не знаю, що більше сказати. Ми програли повністю все. Почалось з тактики, з індивідуальної майстерності наших гравців, де явно було видно, що на голову сильніші ваші гравці. Ну, і не дивно, що ви на другому місці, ми до вас не дотягуємо. Все закономірно. Так що на ігру готувалися ми сьогодні.
Чи будете завтра?
Ну, готувалися, як вам сказати, готувалися, так як завжди готуємося. Трошки в нас пішов десь, напевне, дисбаланс команди після кубку, після всього, десь переоцінка своїх можливостей основних гравців. У мене, наприклад, сьогодні до своїх гравців нема претензій тільки до Бесалова і до Дзюби. До остальних надзвичайно великі претензії. Ну, але, знаєте, претензії претензіями, а гра грою. Вони не зробили це, що ми їх просили, і автоматично гра закотилась в таке русло, що потім її витягнути було просто, просто нереально.
Сегодня я скажу еще раз, ну, скажу, что ребятам спасибо. То есть именно по настрою, по желанию, по самоотдаче вообще претензий нет. Но, естественно, отсюда и получается игра. Сегодня получилась игра. Ну, все видели, поэтому надо констатировать факт, что игра была наша, в принципе, в двух таймах там. То, что там уже ЛТК после первого тайма начали играть пятером. То есть, как я думаю, может, они берегли силы все-таки на завтрашнюю игру. Завтра будет тяжело, но первый шаг есть. Надо нам обязательно брать две домашние игры, чтобы было уже легче ехать на выезд. Потому что там тяжело играть, там и зал немножко специфичный, и поддержка тоже у них сейчас болельщики ходят, поэтому нам нужно две домашние игры обязательно брать. А так скажу всем спасибо ребятам, всем болельщикам, все за поддержку, за хорошую игру.